Щодо інформації про просування ворога, як на мене, найбільш така тривожна тенденція з того, що відбулося за попередню добу, за даними Deep State, росіянам вдалося форсувати річку Оскіл на Харківщині на невеликій ділянці. Вороги нібито зуміли висадитися і зайняти певні позиції Сил оборони України. На вашу думку, як ви бачите цю ситуацію, наскільки вона загрозлива і що буде, якщо росіянам вдасться розвинути свій успіх у спробах форсувати Оскіл?
Ну, власне, ситуація з одного боку була передбачувана, відповідно, ми розраховували на те, що росіяни, звичайно, теж е, намагаються і ризикувати, і, можливо, цей ризик вони продемонструють, і вони, власне, продемонстрували. Е, але я був впевнений, що відповідні заходи проведено, і відповідні заходи приведуть, принесуть той результат, який буде позитивним для нас. Звичайно, тенденція виглядає не дуже гарною. Розумію, що ці плани ворога, вони, ну, скажімо так, зріли досить давно. Певні стабілізаційні заходи, наскільки мені відомо, вони зараз проводяться, і знову-таки дуже сподіваюся на те, що вдасться стабілізувати лінію бойового зіткнення саме на цій ділянці, тому що ми говоримо саме про конкретну ділянку. Але ще раз скажу, ми бачимо, що не помилилися у тому прогнозуванні, що ворог буде намагатися атакувати і проводити відповідні штурмові дії на цьому напрямку, як, зокрема, і не помилилися, наприклад, коли в вашій студії, в тому числі, говорили про Велику Новосілку. Начебто різні локації, звичайно, так, але це те, що було, на мій погляд, очевидним. І ще раз скажу, дуже сподіваюся, зараз не про все ми можемо дійсно говорити, сподіваюся, що ті заходи, які зараз проводяться, вони дадуть можливість е, зачистити ту територію, повернути ті позиції, де ворог намагається на сьогодні закріпитися. Чи буде ворог і надалі намагати, намагатися рухатися у цьому напрямку? Ми прекрасно розуміємо, що для ворога це, ну, плани на найближчий час, те, що він собі о, планує. І його мрія давно була здійснити саме це форсування Осколу, вийти на відповідний наш берег і там спробувати закріпитися на цей плацдарм. Дуже важливо, надзвичайно важливо сьогодні не дати ворогові цього зробити, тому що е, на фоні тих подій, які на фронті відбуваються, звичайно, це, ну, буде, так скажемо, м'яко кажучи, неприємна штукенція. Тому ж почекаємо зараз відповідно розвитку подій, бо ситуація динамічна.
З огляду на ті ресурси, які накопичили росіяни на цьому напрямку, на вашу думку, наскільки масштабні наступальні операції вони можуть проводити?
Я скажу так, що вони можуть проводити наступальні операції, чи є це, скажімо так, підготовка, вірніше, вже початок здійснення якихось масованих масованого великого наступу. Знову-таки, треба оцінити той ресурс, він є у ворога, відповідно, є плани, він готувався до цього. Все буде залежати від того, яку відповідь, адекватну відповідь нададуть сили оборони саме на цьому напрямку з застосуванням всіх тих вогневих засобів ураження, які є у нас. Я так розумію, що доволі багато зараз буде активної роботи і артилерійської, і, сподіваюся, авіаційна компонента у нас теж братиме у цьому участь. І, звичайно, той особовий склад тих підрозділів, які відповідають за дану ділянку. Роботи буде достатньо.
Щодо просування росіян на Східному фронті, знову ж таки, аналізуючи дані Deep State, їм вдалося просунутися в районі Курахового і на невеликій ділянці ближче до Покровська. Багато у кого це просування викликає тривогу, хтось каже, що не потрібно занадто переоцінювати ці російські успіхи, оскільки вони просуваються дуже повільними темпами, але ми бачимо, що так чи інакше нові території вони поступово, повільно, з великими втратами, але беруть під свій контроль. Як би ви рекомендували ставитися до того, що відбувається, людям, які не надто заглиблені, скажімо так, у те, що відбувається, ну, не мають об'єктивних даних багато для того, аби скласти повну картину про те, що відбувається, проте хвилюються, можливо, через це просування або відчувають якісь панічні настрої?
Ну, щодо паніки, паніки допускати не можна, це об'єктивно, тому що паніка, вона не призводить ні до чого позитивного, а впливає на психологічний стан, а тим більше завжди кажу про людей, які не дотичні до тих чи інших подій. Ви мало володієте ситуацією, у вас недостатньо інформації, малювати собі якісь картинки з незнань, від незнання, ну це абсолютно неправильно. Тому це відсутність паніки, бо два вороги у нас є, і сьогодні вони відомі, це Росія і паніка. Ну, принаймні, з панікою ми точно можемо самі собі допомогти. З Росією, бачите, допомагаємо, але тут, тут важкувато. Відіб'ємося в будь-якому разі, це до того, щоб не панікувати. Що стосується цих просувань, звичайно, будь-яке тактичне просування ворога, протискання нашої оборони, втрата хоча б міліметру або сантиметру нашої української землі – це завжди питання болюче. Тому що ми розуміємо, що кожен з нас на тих чи інших напрямках, ми сподіваємося, що нашими зусиллями, зусиллями підрозділів Сил оборони вдасться зупинити ворога, вдасться, скажімо так, зменшити максимально його ресурси. Це, до речі, вдається на усіх напрямках без винятку, просування зупинити поки що ні. Ситуація є критичною, вона є критичною. Це, це не означає, що треба все кинути, знову-таки, повертаючись до вашого запитання, панікувати. Відповідно, якщо є можливість, і ця можливість передбачає збереження особового складу максимально наших людей, то як би боляче не було, треба відходити на ті, ті позиції, які, звичайно, вже є далі, зберігати людей, як я вже сказав, максимально тиснути ресурс ворога і його знищувати. Це болюче питання на сьогодні. А з іншого боку, я бачив певне висловлення однієї посадової особи, яка Ну, зараз не про посади, а про рівень обізнаності, про рівень інформації, якою володіє та чи інша посадова особа. Цей прогноз, що до кінця року Росія повністю захопить Донецьку область. Я розумію, що це знову таки від того, про що я говорив, від неволодіння інформацією, від недотичності до відповідних процесів. Тому, ще раз, без паніки. Чи вдасться там по Кураховому зараз ситуацію вирівняти? Ну, на мій погляд, це вже було би диво. Я живу реаліями так само, як і переважна більшість військових. Ми прекрасно розуміємо, що ці реалії на сьогодні, вони для нас поки що не дуже позитивно складаються. Тому, виходячи з реалій, треба буде відходити, треба буде відійти. І, власне, ми ж прекрасно розуміємо, що ворог заходить на ту територію, яку він сьогодні максимально знищує. Тобто не буде там інфраструктури, ворог намагатиметься, звичайно, закріпитися, але сподіватиметься рухатися далі. В будь-якому разі, знищення ресурсу ворога, на мій погляд, це пріоритетне завдання на сьогодні, тому що наступати росіяни постійно не зможуть, ми теж це прекрасно розуміємо.